Слава Ісусу Христу! Хочу розпочати такий цикл відеопереглядів під назвою «Пізнаймо правду, і правда визволить і об'єднає нас». У мене в руках надзвичайно цікава книжечка, яка видана у Львові у видавництві Ліга Прес, Львів дві тисячі дванадцятого року. Ця книжечка написана різними людьми, особами духовними і світськими, і в різні часи. Але всіх авторів цього збірника непокоїть одна думка. Як, через що стався розкол у Вселенській церкві? Як шляхом інсинуацій і фальшувань цей розкол узаконився і став офіційною доктриною неправдивого християнства? На основі історичних фактів і документів автори показують, як можновладці спритно використовували церковний розкол та штучно створені розбіжності в обрядах, аби посіяти розбрат у народі, зробити релігію не джерелом віри і життя, а засобом імперського поневолення та колонізації. Отже, я би хотів розпочати, шановні друзі, із з такої глави отця Софрона Яциківа, чину святого Василія Великого. Пізнаймо правду, і вона з'єднає нас. А я би ще додав, пізнаймо правду, і вона з'єднає і визволить нас. Що таке правда? Правда означає повну згоду між розумом і річчю. Але розум – це наше повне судження про цю річ. Внаслідок дії розуму виробляється її відповідне судження. Повна згода між розумом і річчю означає, що те, що розум підтверджує, дійсно існує поза ним.
У Святому Письмі сказано: «Осоружні Господеві уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний». У тих же Соломонових приповідках є такі слова: «Праведник слово брехливий ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Та неправедний свідок не уникає кари. Хто дихає брехнею, той загине». У Євангелії від Йоанна вісім, сорок чотири, сорок сім сказано: «Диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжи. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому і не слухаєте, бо ви не від Бога». Отже, якщо правда є одна і може бути тільки одною, то чому й досі у нашому краї, у нашій державі, в Україні ведеться ще гостра полеміка між віруючими різних конфесій, чиняться сварки, розбрат тощо? Де ж та правда захована, що її так тяжко розгледіти? Чи то диявол брехню говорить? Звернімося до давніх документів, чи не найдавніших на нашій території літописів княжої доби. Степенна книга кличе: «Прийдіть всі правовірні руської землі і прославимо блаженну Ольгу, що перша знищила ідолів і була основою правовір'я. Тож з любов'ю і вдячністю кличмо до неї. Радуйся, всеблаженна рівноапостольна Ольго, радуйся, світло, що освічує нам дорогу правовір'я, радуйся, Богом насаджена лозо, що з неї виросло нам плодотворне дерево, твій внук і цар, Великий князь Володимир, що і вас просвітив правовір'ям.
А ось біограф Володимира хвалить його, що наслідував правовір'я першого царя християнського Константина і що дав устав, який після нього прийняли правовірні великі князі. Цей великий ісповідник християнсько-католицької віри за свою витривалість у вірі та свої терпіння заслужив собі у Бога вінець небесної слави. А в нас культ, і тому кличмо до нього. Віру соблюл еси правовір'я, біду приїм по ней. Теодоре, і знаніях пострадав, ранами в темницах претерпів, озлобление Отче преподобнее. Святий Йоанн Золотоустий величає його Свята Церква також за його оборону від зловірних і за терпіння за віру. Вона кличе до нього: Всесвітлий, явился еси столп, приходя церкви, светлый же облак, осіяні, осіняющий правовірних сонмище, Новгородські Мінеї кінця одинадцятого століття. За правовірну віру йшли наші князі у бій з татарами, за, за неї пролила, проливали свою кров і віддавали життя. Я хочу за Христа постраждати і за правовірну вірну проли, віру пролити свою кров, говорив чернігівський князь Михайло тисяча двісті сорок п'ятого року, коли йшов на Орду. А його духівник Йоанн благословив його та боярина Теодора такими словами: Господь Бог нехай кріпить вас і пішле вам допомогу Святого Духа, за що за нього спішитеся постраждати і за Христа та правовірну віру пролити свою кров. Воскресенський літопис подає тисяча триста вісімдесятого року.
який йшов походом на Русь, татарський хан цар Мамай, князь Дмитро Донской зібрав до оборони князів і так до них промовив: «Підемо, брати, проти цього окаянного і безбожного нечестивого темного сироїдця Мамая, за правовірну віру християнську, і за святі церкви, і за всіх християн. Краще нам, брати, покласти свої голови за правовірну віру християнську, щоб погани не захопили наших городів, щоб не запустіли на святі Божі церкви, та щоб ми не були розсіяні по всій землі». А ось ще один приклад новгородського архієпископа Йоанна, три з половиною роки якого тримали у в'язниці в Москві, Турівському єпископові Антонієві відібрав єпископські відзнаки і також запроторив у тюрму в Москві. Він приніс з собою на Русь книги, в яких замість слова «правовірна» вживалося «православна». У тих книгах наказав переписувати інші та під клятвою заборонив робити будь-які зміни. Так слово православ'я, православна, принесене схизматиком, закріпилося. Князь Великий Темний не вірив Ізидорові, що грецький імператор і патріарх визнали над собою владу папи. Він написав листа до імператора, в якому оскаржував Ізидора, що прийшов з Риму і хотів православну віру з'єднати з латин... з латинством і безчисленну овечу отару православних християн погубити. Земля наша, продовжував князь, доки буде стояти, ніяк не буде відлучена від нас наше православне християнство до віку. Але довідавшись, певно, що імператор визнав владу папи і приступив до єдності, застогнав: горе, горе, православної віри відреклись і впали в темноту невіри. Перше були Божими овечками, нині хижими вовками.
Ми не повинні мати спільних назв, щоб не здавалося, що сприяємо їхній єресі. Цей вислів Томи з Аквіна ми можемо віднести і до слова православна. Отже, щоб хтось не думав, що маємо спільні з ними хиби у вірі, та щоб самі віруючі не благали цим словом, усі українські, галицькі, християнські, греко-католицькі єпископи, зібравшись на спільну нараду у Львові, яка тривала з дев'ятнадцятого по двадцять перше лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вирішили те слово у церковних богослужіннях пропускати і наказали ектеніях говорити: «Єще молимся за всях християні». А на великому вході закінчувати згадування «Всіх вас да помнет», і нехай згадає Господь Бог. Виданий у Москві тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року словарь, словарь иностранных слов. Грецьке слово «ортодоксальний» теж тлумачить як правовірний, що означає неуклонно придерживающийся какого-либо направления, учения, мировоззрения, последовательный. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Ми і наші діти, нащадки, повинні знати своє правдиве, славне минуле. Знання правдивого минулого Ух ти!